Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться в ім'я Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І ми разом з Ним воскреснемо також. Ми вже воскресли. Декого Господь підняв з такої багнюки, з такої ями. І вони воскресли, і вони воскресли. А якщо ми подивимося назад, але пам'ятаємо, ми назад дивимося тільки з вдячністю, що ми це здолали, що ми це пройшли, і Господь був нам підкріпленням, навіть тоді, коли ми були грішними, але Господь допомагав нам, тому що Він нас любив і тоді, коли ми були грішними. Він не може по-іншому, Він є любов, Його сутність – любов. Алілуя, слава Богу! І сьогодні Він нам дарує подвійний світанок. Спочатку, коли я їхала на одну мить, вдивляючись в ту далечінь між домами, я побачила ото зарево. Сьогодні сонце було не таке малюсіньке, як вчора, а була така велика-велика розпечена куля. Вона така була бордова-бордова, і тільки залишки залишилися внизу. Коли приїхала на море, уже сонечко ховалося у ту хмарину. Але через деякий час, дуже-дуже швидко, воно буде винирати із тієї хмарини. Буде другий світанок. І ми це побачимо, обов'язково побачимо. Звичайно, це коло буде уже, цей шар буде вже не такий розпечений, вже преобразиться у оранжевий колір. Але ми це побачимо, побачимо золото, Господнє золото, яке сходить над грішними і над праведними, яке зігріває землю, яке дає тепло усім, усім людям. Чому усім? Тому що Господь любить усіх, тому що Господь хоче, щоб усі люди спаслися. Це його велике-велике бажання. Він уже розібрався із смертю, він уже розібрався з гріхом. Він хоче, щоб кожний, кожний прийшов до нього. Кожний прийшов до нього. В домі Отця вистачить місця для усіх, для усіх поколінь, для усіх людей. Там немає ліміту, все, 144 тисячі і достатньо, і небо заповнене. Ні-ні-ні, послухайте, та місця вистачить усім. Алілуя! Той, який створив галактику, і серед нашої сонячної галактики Земля – це така, знаєте, середненька планетка, То наскільки великий і дивний наш Господь. Місця вистачить усім, але ж треба прийти, треба поклонитися, треба прийняти ту жертву, а далі це ще не кінець. Ну, якщо у вас в останню мить ви скажете: «Ісус, ти мій Господь», або «Спаси і збережи», або хоча б слово «Ісус», то повірте, ваш дух Господь спасе обов'язково. Обов'язково, хоча б на краю, але ви будете в раю. Але ж можна не встигнути. Розумієте, можна не встигнути. Я на протязі оцих декількох днів дізналася про смерть трьох нестарих людей. І та смерть приходила до них раптово. Одна вчителька просто, ми не знаємо як, але її не стало. Я тільки з нею говорила, а її раз і не стало. Вона не з нашого села, якщо раптом хтось буде слухати ролик із молодіжного. Друга сім'я, чоловік і жінка, батьки мого учня. Да, тому учню вже 25, але я знаю тих батьків. Гарні люди, гарні люди. Я маю сподівання, що вони з Господом, але у них раптово прервалося життя. Ми не знаємо, що буде завтра. Тому, дорога душа, не зволікай. І якщо ти ще не покликала Ісуса Христа в своє серце, клич, клич, клич. Нічого поганого тобі від цього не буде. А якщо не покличеш, то тоді твоя душа буде горіти в аду. А тобі це потрібно. Господь сказав: обери життя, навіщо тобі помирати? Господь дає життя, спасіння даром, даром, даром. Потрібно просто повірити в це і прийняти вірою. А якщо віри не вистачає, то як дитина, Господня дитина, Боже творіння, адже ти ж не з мавпи. Точно, точно не з мавпи, точно не з якогось камінчика. Ти Боже творіння. Якщо ти з цим погоджуєшся, то йди до Господа і кажи: Господи, я чомусь не вірю. І вже якщо ти це сказав, то знаєте, як у тому випадку, що вчителька прийшла у радянські часи, стала в класі і почала казати: діти, ану три рази загукали, Господа немає, Господь не існує, чи що, ну, хай буде так, Бога немає. І дітки, оці маленькі, вони такі покірні, ну, вчителька сказала, ну, будемо гукати. От вони три рази гукають, всі, крім одного, а один стоїть мовчки. І вчителька побачила зорким своїм пильним оком, що він нічого не сказав, і питає: а ти чому не кажеш? Тоді хлопчик сказав: якщо його немає, от немає, то навіщо тоді кричати? А якщо він є, то я не хочу псувати з ним справи, я не хочу з ним сваритися. Отака мудра дитина. Тож, якщо у вашому серці його немає, то задайте собі питання, а хто ви є?
А хто ви є? А хто ви є? І якщо ви поміркуєте над тим, то ви зрозумієте, що Бог реальний. Тільки Він може повелівати сонцю сходити над цією землею. Тільки Творець міг створити небо, міг створити зорі, міг створити море. І ми Його творіння. І ми Його творіння. Алілуя! А якщо ми Його творіння, то йдемо до Нього. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Коли ми йдемо до Нього, коли ми стаємо Його дітьми, то нам потрібно навчитися в першу чергу чути Його голос. Дитина серед багатьох голосів впізнає мамин голос. І чим старше вона стає, ну, уже не будемо казати, якщо вона вже дуже доросла, бо тоді вона рідше чує мамин голос. Але коли ще вона дитина, така по-справжньому дитина, то вона точно впізнає матусин голосок. Думаю, що і коли дорослі стають, також чують мамин голос. Матуся сина або дончин голос вона впізнає. Впізнає. Чому? Тому що вона має з ним спілкування. І коли ми спілкуємося один з одним, то ми дізнаємося. Ще не побачили в телефоні, хто телефонує, але по голосу ми знаємо: о, це зателефонувала та і та, чи той і той, так чи не так. Тому Господь також має свій голос. І якщо ми з ним спілкуємося, якщо ми хочемо того спілкування, якщо в нашому серці нам хочеться бачити Ісуса, і не тільки бачити, але й чути, то ми будемо знати Його голос, Його ніжний голос, Його руки наповнені любов'ю. Нам потрібно цього тільки захотіти, тільки захотіти. Алілуя! І хай допоможе нам Господь цього хотіти. Ти навчи мене, мій Господь, у всім волю сповняти Твою, щоб мені по слову Твоїм довести, що Тебе я, Спаситель, люблю. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти в край бажаний дорогий. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти в край бажаний дорогий.
Ти навчи мене в грішнім світі жить, щоби світло сіяло в мені, бо як місто, що на горі стоїть, не сховається навіть у тьмі. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти в край бажаний дорогий. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти в край бажаний дорогий. Ти навчи мене так життя прожить, щоб в кінці почути його. Добрий вірний друг, ти скоріш увійди в радість Господа свого. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти в край бажаний дорогий. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти в край бажаний дорогий, в край бажаний дорогий. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Звичайно, останньому стовпчику цієї пісні написано: «Добрий вірний раб, ти скоріш увійди в радість вічну пана свого». Але було таке побудження заспівати «Друг, увійди, друг». Господь сам сказав: «Я не називаю вже вас рабами, а називаю вас друзями». Алілуя, слава Богу! Це не мої слова, це Господні. Тому, коли Господь хоче змінити слово «раб» на слово «друг», то в цьому немає гріха. Алілуя, слава Богу, адже це по Божому Слову. Якщо хтось каже: «Добре тобі казати, а от я не чую, я не чую», то хтось колись сказав, то відкрий Біблію і почни її читати. І будеш читати. І якщо тобі хочеться її жбурнути, бо вона тільки тебе докоряє і докоряє, ну, це, хочу тобі сказати, тимчасово, бо все на цій землі тимчасове. Продовжуй знову і знову читати. І знову, коли прийде до тебе докора, просто покайся і скажи: «Господи, я здаюсь, да, я грішна людина, да, у мене немає такого твердого каміння, як ти. Я хочу мати цей стержень, я хочу мати віру, хоча б з гірчичне зерно, бо я знаю, що і вона зможе рухати мене по стежці життя, і навіть недосвідчений піде нею». А якщо ми хочемо, щоб Господь нас вчив, о, то це вже буде йти легше, набагато легше. Алілуя, слава Богу!
Не можна сказати, що якщо ти дитина Божа, що якщо ти покликала Господа в своє серце, якщо ти ходиш до зібрання, ходиш до храму, молишся, то ти повинна чути голос Божий. Ну не може такого бути, що ти не чуєш. Якщо ти не чуєш, то скажи: Господи, повитягуй <clears throat> з моїх вух все, що заважає мені тебе чути. Повитягуй, повитягуй у ті твердині, кам'яні, які я здобув чи здобула, ходячи в релігійну, можливо, церкву, чи Господа приймаючи не як живу істоту, не як живе, а як щось релігійне, щось мертве, щось таке далеке-далеке, для мене неосяжне. А Господь казав, завіса в храмі роздерлася. Прийдіть до престолу благодаті, майте оте натхнення, майте. І Господнє Слово нам неодноразово каже, що ми повинні чути ото його голос. І так, Євангелія від Івана, 10 розділ. <clears throat> Знову і знову запевняю вас, каже Господь, знову і знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відтворяє, і вівці, послухайте, і вівці слухають його голосу. Якщо ми вівці, вівці не то, що ми ото якісь такі, знаєте, що це якесь приниження. Ні-ні-ні. У мене пастир добрий, у мене пастир добрий, і я хочу йти за ним, як ота овечка. Це образи, це образи, але наскільки вони влучні. Овечка на чужий голос не реагує. Від слова зовсім, тільки реагує на голос пастиря. І якщо пастух, пастор їх покличе, то вони за ним ідуть. Алілуя! Слава Богу! Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Алілуя! Який наш добрий пастир! Він знає кожного з нас по імені. Наші імена записані у нього на долонях. Яка це милість, яка це благість, яка це любов! Алілуя! Слава Богу! Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Таку притчу розповів їм Ісус, та вони не розуміли, що означало то і про що він говорить. Тоді сказав їм Ісус: Знову і знову запевняю вас, коли оце знову і знову, треба зосередитись. Це дуже-дуже важливо. Господь каже два рази, то треба зосередитись. Що? Хто такий Господь? Я двері для овець. Всі ті, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, якщо хто мною увійде, то буде спасений. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Пам'ятаєте, яке? На злачних пажиттях, на соковитих пасовиськах він нас пасе. Алілуя! Злодій приходить тільки для чого? Щоб украсти, вбити, згубити, щоб не дати змоги людині приближатися до Господа, щоб натягнути на людину оті закони, які самі не виконують і кажуть: ні, нема вам порятунку. Хто сказав? Хто сказав? Вівці слухають голос пастиря, а пастир каже: прийдіть до мене усі, і я врятую вас. Покличте, лише покличте до мене, і я прийду, і не засоромлюся. І навіть якщо ваші гріхи там пурпурні, пурпурні, і вже люди махнули на вас рукою, і навіть якщо ви були дитиною Божою, а потім самі за своїм власним бажанням пішли кудись стежками і очутилися біля отого свиного корита, то пам'ятайте, батько чекає, батько чекає і в тих реп'яхах, і в тому зловонні батько чекає. І каже: прийди до мене, люба дитина, я тебе вимию, я тебе вичухаю і перстень тобі дам на руку, адже ім'я твоє записано у мене на долонях, і я його не стираю, навіть якщо ти пішов куди інде. Але Господь попереджає, що під моєю рукою тобі буде краще. Якщо підеш своїми стежками, ой, наб'єш тобі шишок, колін, зловоння того наберешся, реп'яхів. О, як буде тобі не солодко. Але коли оті свині будуть не давати тобі вже їсти, то йди до батька, йди до батька, він нагодує, він точно нагодує, він не гнушається тебе, він люблячий, алілуя. Пастир каже, 11-й вірш, я пастир добрий, пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець і втікає, а вовк хапає і розполохує овець. І розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит, і про овець не дбає. Я добрий пастир, я знаю своїх, а мої знають мене.
Як знає мене Отець, так і я Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю і інших овець. Це ми з вами, брати, сестри, які мають родословне українець і інші якісь родословні, але не єврей. То оце ми з вами із інших овець. Тому що тоді, коли говорив єврей Ісус єврейським учням, і коли до нього приходила неєврейська жінка, то він казав: «Стоп, я маю спочатку нагодувати своїх овець, а ти собака, ти не з єврейського народу». Але жінку це не образило, у неї було натхнення, вона хотіла отримати від Господа, і її це не ображало. Вона сказала: «Так, Господи, я не єврейка, так, я з іншого народу, але і ми їмо крохи, дай і нам». І Господь зараз не дивиться на націю, але єврейський народ має привілегію. Нам подобається це чи не подобається, Господь нам неодноразово каже: моліться за мій народ. І хто буде благословляти мій народ, я того благословлю. То чому мені це не робити? Я хочу мати Боже благословіння, я буду це робити і вас заохочую це робити, і вас заохочую. Це слово Господнє, воно звучить так. Алілуя, слава Богу. Що ж далі? Ми з інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара, і один пастор. Алілуя, слава Богу! Ми з його кошари, ми тепер один народ, в нас тепер ДНК святого Господа. Алілуя, слава Богу! Саме тому любить мене Отець, що я кладу душу свою, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене. Господь на хрест пішов добровільно, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати і владу маю її знову прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Господь знав, він вірив в заповіді Отця. Він знав, що якщо Господь сказав, що віддаси і приймеш у третій день, то це так і буде. Через ці слова знову виникла у іудеїв незгода. І що вони хотіли? І вони хотіли закидати його каміннями. Але іще мій отець...
І ще 26 вірш. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Я сказав, мої вівці слухають голосу мого. Я знаю їх, і вони йдуть за мною. Я їм даю вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх із руки мого Отця. Я і Отець одне. Я і Отець одне. Алілуя! Слава Богу! Такі чудові рядки Писання, такі підбадьорюючі рядки Писання. Тож, дорога душа, пам'ятай, що якщо ти покликала Господнє ім'я в своє серце, то ти повинна чути Його голос. Ти повинна чути Його голос. Він лагідний. Чи завжди говорить Господь? Не завжди. Але Він може говорити одним словом. Ти можеш почути просто думку, ти можеш просто відчути Його обійми і зрозуміти, Він є, Він тут, Він тут. Щоб почути голос Божий, треба знайти оту таємну кімнату, треба виділити час. І так, як дитина має спілкування із мамою, наречена із нареченим, чоловік із дружиною, у вас є час для спілкування. Дуже добре, якщо він є. Якщо немає, о, ви на грані розпаду. Треба мати це спілкування. Дуже потрібно мати. Час від часу потрібно мати. То з Господом, який дарує нам життя, потрібно знаходити час спілкування кожного дня. Виділіть собі цей час. І хай це буде у вас час вірний. Завжди ви приходите в цей час, ви схиляєтесь або сідаєте, берете Слово Боже, молитеся і чекаєте. І обов'язково дочекаєтесь. Адже Господь вірний. Але для того, щоб почути Його голос, потрібно виділити час. Господь, звичайно, такий милостивий, що Він і серед оцього шуму, якщо потрібно сказати щось своїй дитині, Він прокричить, особливо, якщо це небезпека. Особливо, якщо це небезпека. Але ж якщо ми хочемо тільки чути крик Господній, то, знаєте, то бідні ми люди. Коли на нас тільки кричать, то да, це теж свого роду спілкування. Але найкраще, коли з нами говорять лагідно, спокійно. Так чи не так? Тож, давайте будемо цього бажати. А Господь цього бажає кожного дня. Недаремно Він написав в Святому Писанні, що в Едемський сад Господь приходив кожного дня у прохолоді дня, щоб мати спілкування з Адамом і Євою. Він незмінний, Він хоче з тобою спілкуватися кожного дня. А чи хочеш ти?
Це питання задай сам собі, і відповідь будеш мати одразу. Хай благословить кожного з нас Господь, хай бажання чути Його голос не залишає нас ніколи в ім'я Ісуса Христа. Хай наші вуха і наше серце буде завжди на отої частоті, на отої хвилі, яка чує Його голос, лагідний голос, голос життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.